Добрий вечір, друзі! Мене, як і всіх вас, останніми днями не могла не втішити новина про те, що донецька друкарня «Новий світ» оплатила своєму авторові шістнадцять мільйонів гонорару за його створені і ще не створені книги. Я, як письменник, сприйняв цю звістку з радістю, сподіваючись і собі в майбутньому мати подібні гонорари. І негайно створив з цього приводу вірша. Насамперед усім Христос воскрес! Тут не потрібно говорити більше. Коли це свято настає, то скрізь всім робиться світліше і тепліше. Ну а наступна гарна новина мою торкає професійну галузь. Колись була в занепаді вона, але тепер і в ній приємне сталось. Хоча чекати й довго довелось, ми вірили, ми підсвідомо знали, що Україні нашій має хтось за гарні книги гарні гонорари. Колеги-літератори, агов, кричу я вам, сарказму не приховуючи, що зовсім не Забужко, не Курков і не якийсь, даруйте, Андрухович, а вірний син донбаської землі, вітчизни енергійних і розумних, винагороду за труди свої обчислює у шестизначних сумах. Він, а не ви, створив полицю книг, життя уздрів ясним і чистим зором. Зізнайтеся, ви не читали їх, і в вас тепер пече пекучий сором. Чого бажати ще, спитаю я, коли на ниві творчій так вродило, коли у книгах тих саме життя описано так чесно і правдиво, що навіть рафінований естет в тих книгах свого не підточить Шнобеля, і шведський королівський комітет одноголосно їм присудить Нобеля. Бач, навіть стіну часу протина письменника, пророчий зір всевидящий, бо ж він також уклав угоду на майбутні твори, ще талановитіші. Ну і окрім усього, автор цей великодушний, ніде правди діти, віддати гонорари на дітей пообіцяв. Щасливі ж в когось діти.